Наступної доповіді ми запрошуємо Церковнюка Руслана Георгійовича з Вінниці, який представить нам доповідь «Результати виконання лапароскопічної робот-асистованої простатектомії у хворих на доброякісну гіперплазію простати». Просимо, Руслан Георгійович, будь ласка.
Доброго вечора ще раз всім. Я всім дякую за терпіння. І наступні п'ятнадцять хвилин буду намагатись поділитися своїм досвідом виконання роботасистованих простатектомій при доброякісній гіперплазії простати. І слід все ж таки згадати, як розвивалася роботична хірургія в урології саме в Україні. Історія розвитку починалась в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вперше в медичному центрі «Іномед», місто Вінниця, була виконана перша роботасистована радикальна простатектомія. В дві тисячі двадцятому році вперше була виконана роботасистована аденом, аденомектомія або Simple Prostatectomy. На сьогоднішній день наш досвід роботасистованої хірургії простати складає наступні цифри. Ми маємо всього триста вісімдесят п'ять операцій на передміхуровій залозі. Більша частина з них, триста двадцять, це роботасистовані радикальні простатектомії та роботасистована simple простатектомія склала шістдесят п'ять випадків. Актуальність теми гіперплазії передміхурової залози в світі, я думаю, всім добре відома. Просто скажу, що кожен третій чоловік після п'ятдесяти років має симптоми, пов'язані з гіперплазією передміхурової залози. Майже тридцять мільйонів чоловіків страждають на ці симптоми пов'язані у світі, пов'язані з гіперплазією передміхурової залози. Які ж є в нас інструменти лікування, хірургічні підходи лікування аденоми передміхурової залози або доброякісної гіперплазії? Це відкрита хірургія, це ендоскопія, це лапароскопічний доступ та роботасистована хірургія. Згідно стандартів, які існують на сьогоднішній момент, я би сьогодні зауважив, ми будемо говорити про хірургію передміхурової залози при доброякісній гіперплазії великих та, та досить, та ще більш великих об'ємах, які складають більше вісімдесяти кубічних сантиметрів і досягають більш великих розмірів. На цьому полі в нас є вибір наступних інструментів, як я вже сказав. Це ем, або відкрита, або лапароскопічна, або роботасистована хірургія та, звісно, е, за допомогою лазерів, е, лазерної технології енуклеації. Е, на цьому слайді хочу зазначити два основних доступи – це трансвізикальний і транскапсулярний до самої гіперплазованої тканини передміхурової залози.
Основні доступи – трансперитоніальний і екстраперитоніальний, які нам відомі, які використовуються у всьому світі. Та, та також вони поділяються на черезміхуровий, через стінку сечового міхура, трансвезикальний на рівні шийки сечового міхура та транскапсулярний. Маленьке відео, дуже коротке, яке взято з нашої відео бібліотеки медичного центру «Інамед». Це виконання саме через трансабдомінальної, через міхурової аденомектомії. Скоріше всього, це саме розповсюджений, розповсюджений метод хірургічного лікування, тому що він зручний, доступний і, скоріше всього, зв'язаний з тим, що частіше пацієнти, я вище скажу потім, які об'єми передміхурової залози, частіше все ж таки пацієнти йдуть, попадають на таке хірургічне лікування саме з великими об'ємами передміхурової залози і, на жаль, частіше всього з вираженою внутрішньою міхуровою долею передміхурової залози. Тому підібрати пацієнтів на транскапсулярну або трансцервікальну методику хірургічного лікування було на початку нашого шляху досить непросто, але зараз можу сказати, що доступ транскапсулярний, особливо трансцервікальний, широко впроваджений в нашу практику. Та зовсім недавно ми поставили перед собою мету виконувати транскапсулярну аденомектомію з повним збереженням уретри при можливості. Це теж непросто, але це є своєрідне все ж таки збереження анатомії, швидкого відновлення пацієнта та, можливо, той факт, чим можна запобігти ретроградній еякуляції при збереженні уретри, а відповідно сім'яного бугорка. Як ми бачимо по етапам, ви бачили доступ в сечовий міхур, чітка візуалізація вічок сечоводів, збереження максимальне менше травмування шийки сечового міхура. В межах капсули передміхурової залози відповідно виконується енуклеація гіперплазованих вузлів передміхурової залози. Та кінцевий етап – це відновлення шийки сечового міхура, накладання уретровезикального анастомоза, який дає можливість відновити природню анатомію шийки сечового міхура і відновити цілісність шийки сечового міхура, тим самим це впливає на більш швидке, на зменшення терміну катетеризації уретри та перебування в стаціонарі.
Кінцевий етап ушивання задньої стінки сечового міхура, який виконується непреривним швом. Ну, щоб не гаяти часу, я думаю, сам хід операції зрозуміло, і перейдемо до огляду літератури. Завжди всі порівнюють, яка ж методика краще. Ну, звісно, огляд літератури в даному випадку ми бачимо метааналіз, в якому приймали е, біля чотирьох тисяч пацієнтів і порівнювалася роботасистована аденомектомія з відкритою хірургією. Відповідно, ми бачимо наступне, що все ж таки по часу виконання операції робот-асистована simple простатектомія була більш тривала, ніж відкрита хірургія. Все інше, час перебування в стаціонарі, крововтрата, час катетеризації, ускладнення, звісно, було менше в групі робот-асистованої простатектомії. Наступний огляд. Зараз, секундочку, да, секундочку, тратимо час, вибачайте. Тут більш такий об'єм, об'ємний аналіз, метааналіз, який порівнював як і роботасистовану аденомектомію з відкритою, так і роботасистованою з лапароскопією, роботасистованою з енуклеацією, лазерною енуклеацією простати. І так, що ми маємо? Ці схожі дані, які тільки що попереднє дослідження демонструвало, оперативний час був довший в групах роботасистованої simple простатектомія порівняно з відкритою, час перебування в стаціонарі, крововтрата, ускладнення, звісно, на перевагу роботасистованого доступу. Цікавим є той факт, щас, порівняння з роботасистованою з лапароскопією. В принципі, схожі дані, що час перебування на ліжку, ну, в, деяк, в, деякому, в деякій мірі все ж таки роботасистований доступ вигравав в плані терміну перебування в стаціонарі та часу катетеризації. Ускладнення та крововтрата були тотожні. Відмічається перевага тільки в тому роботасистованої аденомектомії, ну не тільки в тому, а час навчання, тобто крива навчання все ж таки роботасистованого підходу буде меншою, ніж навчити хірурга лапароскопічній аденомектомії. Ну, так каже література, а ті, хто виконують лапароскопічну аденомектомію, знають, що це доволі непростий процес. І порівняння роботасистованої simple простатектомії з енуклеацією передміхурової залози. Як бачимо, оперативний час був менший в, в пацієнтів, яким виконувалася енуклеація, так само час катетеризації був менший. Наступний Метааналіз показував якраз окремо, а, от, окремо показував порівняння енуклеації передміхурової залози при доброякісній гіперплазії з роботасистованою операцією, забезпечують чудове покращення симптомів, спричинених гіперплазією передміхурової залози, і той, і інший метод. Але, як я вже казав вище, робот-асистований підхід залишається альтернативною, альтернативою для надзвичайно великих об'ємів передміхурової залози порівняно з енуклеацією. Хоча енуклеація демонструвала у всіх випадках менший час перебування в стаціонарі і менший час катетеризації. Порівняно лапароскопія і роботасистована Simple простатектомія майже мали тотожні результати по крововтраті та функціональний профіль, однак вибір лікування також мав ґрунтуватись на досвіді хірурга. Це теж ще одне дослідження, яке демонструвало статистичні значимі показники в пользу роботасистованого доступу, особливо то, що стосувалось часу катетеризації, кількості ускладнень, кількості трансфузій і повернення в операційну, тобто е, ті невдалі моменти, які могли трапитись при там, відкритій хірургії, було більше, ніж при роботасистованій та енуклеації простати. Наші особисті дані, аналіз шістдесяти п'яти радикаль, вибачте, роботасистованих простатектомій при доброякісній гіперплазії. Середній вік пацієнта складав шістдесят чотири і чотири. Бачите, були і вікові пацієнти, індекс маси тіла в середньому склав двадцять три і шість, нібито ми вкладались в норму нормостеніків, але, як бачите, багато пацієнтів було з надмірною вагою. Слід звернути увагу, об'єм передміхурової залози від вісімдесяти п'яти кубічних сантиметрів до двохсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів. Такі об'єми самої гіперплазованої тканини. Так, особливо хотів звернути увагу на крововтрату сто тридцять один мілілітр в середньому, від шістдесяти до трьохсот п'ятдесяти, тому що всі перші операції завжди йдуть важко, тому і крововтрати були на перших етапах, як і у всіх майже ті, хто починає нову хірургію. Понятно, що ці показники були трошки більше. Середній час виконання двісті п'ятнадцять хвилин. На старті це було триста п'ятдесят, зараз виходимо на таймінг десь сто двадцять хвилин. Так, зрошення сечового міхура, тобто та промивна система, яка під'єднується після виконання операції, зайняла приблизно десять годин. Тривалість катетеризації від чотирьох до семи днів, середня зараз чотири і три. Післяопераційний ліжкодень п'ять і п'ять, ускладнення два відсотки, симультанні операції сім і сім відсотків – це герніопластики.
Отже, чому ми вирішили звернути свою увагу на саме порівняльні характеристики робот-асистованого підходу та відкритих операцій, тому що в українській літературі, літературі не описано порівняння результатів малоінвазивних простатектомій при великих розмірах, лапароскопічна, робот-асистована та відкритих. Тому ми порівняли дві групи. За останні п'ять років радикальна робот-асистована, вибачте, проста простатектомія виконувалась п'ятдесяти п'яти хворим, які лікувались в медичному центрі «Інемед» на апаратах да Vinci S та да Vinci S I. Групу порівняння склали сто двадцять хворих, яким в урологічному відділенні обласної лікарні імені Пирогова міста Вінниця виконала, виконувалась відкрита проста простатектомія. Наші результати. Як бачимо, середній вік пацієнтів в групах майже був співставний, середній об'єм передміхурової залози, по нашим даним, він був більше по об'єму в групі роботасистованих операцій. Камені сечового міхура зустрічались як ті в одній, так і іншій групі. Постійний уретральний катетер, це до операції, який стояв, більше був при групі відкритих операцій. Середня тривалість операції. Як бачимо, все ж таки перевага у відкритій операції, і вона тотожня тим даним, які ми бачили тільки що, тільки що по аналізу літературних джерел. Да, тривалість операції була все ж таки більшою при роботасистованій операції. Середня інтраопераційна крововтрата, ну майже в три рази менше при виконанні роботасистованої простої простатектомії. Середній післяопераційний ліжкодень майже в три рази дійсно менший при виконанні роботасистованих операцій. Результати, які зв'язані з ускладненнями, такі як кровотечі, загальноурологічні і неурологічні, як ми бачимо по цим даним, в рази менше при роботасистованому доступі, при виконанні аденомектомії. Не понял. Таким чином, незважаючи на більшу тривалість виконання роботасистованої простої простатектомії, вона характеризується мінімальною інтра- та післяопераційною кровотечею, верніше крововтратою, мінімальною кількістю урологічних та загальнонеурологічних ускладнень, коротким післяопераційним ліжкоднем при, порівняно з відкритою хірургією, ну, відповідно, і меншою кількістю днів катетеризації сечового міхура. Дякую всім за увагу.
Дякую, Руслан Георгійович. Колеги, чи є запитання? Тоді в мене є запитання.
Тренінг. Дякую.
У мене є запитання, Руслан Георгійович, будь ласка, одна хвилинка. Дякую за доповідь, але разом з тим в реаліях українського сьогодення, на вашу думку, вік розвитку ендоскопічної урології і наявності великої кількості методик, які дозволяють і великі розміри аденоми передміхурової залози видаляти, чи доцільно, чи є місце роботасистованій аденомектомії, враховуючи наші фінансові можливості?
Дякую за запитання.
Перше і друге, ну і взагалі ендоскопічні втручання дозволяють закрити це питання, мабуть, не використовуючи роботизовані методики. Чи, можливо, я помиляюсь?
Я можу відповідь дати таку. Ми бачимо, як це все відбувається не тільки в нас, а приклад закордонних клінік. І ми добре бачимо, що роботасистовані прості простатектомії мають свою нішу. І вона виконується, не дивлячись на досить вже тривалий розвиток ендоскопічних втручань, таких як енуклеація. На мою думку, роботасистована аденомектомія або simple простатектомія має місце і актуальність, тому що, як ми бачили, досить часто, особливо великі, ну це одна з переваг, досить часто великі об'єми гіперплазованої тканини заставляють при енуклеації, ми говорили вже про це у Львові, до речі, це зовсім було недавно, здається, вимушують все ж таки залишати досить велике ложе.
Саме так.
Да, з цим зв'язані певні якісь потім, можливо, післяопераційні проблеми і скарги. Все ж таки при виконанні роботасистованих операцій або роботасистованого доступу при доброякісній гіперплазії передміхурової залози ми маємо можливість, якщо це через міхуровий доступ, через міхурова аденомектомія, відновити м, природній, природній вигляд шийки сечового міхура. При збереженні уретри, при транскапсулярному доступі ми взагалі зберігаємо, по суті, анатомію, тому що уретра не порушується таким чином післяопераційний ліжкодень і перебування з катетером, та і та сама ретроградна еякуляція все ж таки можна застережити, якби захистити пацієнта від цього завдяки такій методики, як роботасистовані операції. Тому я думаю і впевнений, якщо б не було майбутнього в роботасистованій хірургії при доброякісній гіперплазії, ми би тоді бачили, що наші колеги за кордону не виконують їх. Але ми бачимо статистику, ці всі методи порівнюють і знаходять кожен свою, мабуть, нішу або перевагу.
І ті ж самі недоліки.
Так, дякую, але, мабуть, когорта цих пацієнтів достатньо буде вузька в еру розвитку ендоскопічної урології.
Так, я впевнений, що так ми бачимо при даже аналізі нашої, наших цифр, статистики, не так багато таких операцій, дійсно так, і я впевнений, що методи малоінвазивні, такі як енуклеація, вони потрохи будуть зміщати трансуретральні резекції і зменшувати кількість трансуретральних резекцій. Тому що конкуренція з енуклеацією в роботичній хірургії простати при доброякісній гіперплазії, звісно, є. Це відверто і ліжкодень, і катетеризація, кількість днів майже порівняно, і, і навіть при енуклеації вона менше статистично.
Дякую.
Ще ми маємо питання залу. Професор Щукін Дмитро Володимирович.
Руслане, я вітаю вас з прекрасними результатами.
Дякую.
І я вважаю, що все, все ж таки роль лапароскопічної або робот-асистованої аденомектомії, вона має дуже велику перспективу, особливо в ситуаціях дуже великих розмірів аденоми передміхурової залози. Ну, особливо для мене ця, ця операція, вона мені дуже-дуже подобається. І е, в мене е, таке питання, е, яка частина була е, через міхурових е, операцій, а яка е, транскапсулярних операцій Мілліна?
Підтримую.
Е, приблизно.
Приблизно біля дев'яноста відсотків, особливо на початку розвитку цієї методики, це були через міхурові. Через міхурові, тому що дійсно відібрати, я про це вже говорив, ну настільки важко, тому що великі об'єми, особливо великі об'єми е, передміхурової залози з внутрішньоміхурової доли, зручніше, зручніше мати через міхуровий доступ. Але альтернатива, коли десять відсотків приблизно це альтернативний Мілін або трансцервікальний, ну в залежності від того, де ми розташуємо в зоні капсули передміхурової залози свій доступ. Якщо це на рівні шийки сечового міхура, це буде трансцервікальний. До речі, на мою думку, він є одним з універсальних, тому що ти маєш можливість як хірург ем, заглянути за допомогою оптики і з одного боку, і з іншого. От він більш універсальний, тому що якщо брати чистий, чистий Мілін, як кажуть, посередині там, капсули передміхурової залози, в нас завжди темні зони залишаються для візуалізації. Це складно, особливо ті, які йдуть в сторону шийки сечового міхура. Тут небезпека, по-перше, додаткової травми шийки, порушення анатомії. Ми ж намагаємося за допомогою такої прецизійної хірургії все це зберегти. І потім в нас є можливість в сліпій зоні не побачити близько розташовані вічка сечоводів і травмувати їх.
Тому все ж таки велика і внутрішньоміхурова доля – це через міхуровий доступ. Якщо дозволяє анатомія самої і об'єм передміхурової залози, то тоді трансцервікальний і транскапсулярний при можливості збереження, якщо ми плануємо зберегти, і ми бачимо в цьому сенс збереження всієї протяжності уретри.
Ну, ми в таких ситуаціях, ну, ми проводимо виключно операції Міліна лапароскопічні, і навіть в ситуаціях виразного внутрішньоміхурового компоненту. Ну, при цьому намагаємось використовувати техніку радикальної простатектомії латерального доступу, підходу туди.
Підходу, да, латеральний підхід, да.
Ну, тут потрібен досвід і це не проста операція, це так.
Непросто.
Е, і е, ще теж е, в мене питання такого плана, а з чим пов'язано, ну, на що ви тратите більшу частину часу під час операції?
Більша частина часу, особливо,
Це саме енуклеація чи ні?
там необхідно розділити, так як американці в своїх статтях всі роботизовані операції ділять на перші п'ятдесят, другі п'ятдесят, їх всього шістдесят п'ять, тому понятно. Ну, наприклад, на сьогоднішній день ми виходимо на таймінг приблизно дві години, тому що це докінг, докінг тепер складає не так багато часу, забирає, в принципі, це п'ятнадцять хвилин, але бувають технологічні моменти, на які ти втрачаєш час, не дивлячись на або злагодженість команди, це окремі, окремі ті моменти, які впливають на тривалість робот-асистованих операцій. Ну, дві години сто двадцять хвилин, в принципі, для такої операції, коли ти маєш великий об'єм е, самої гіперплазованої тканини, в принципі, це таймінг абсолютно нормальний, е, якщо порівнювати з нашими закордонними колегами.
І останнє питання. Ви завжди намагаєтесь зробити тригонізацію на триста шістдесят градусів чи ні?
В черезміхуровому доступі, да,
Ну, там так, а транс, при транскапсулярному підході.
транскапсулярний, е, ні, там взагалі, я взагалі думаю, що це пов'язано з тим, що коли лапароскопічно робиш, ти для себе як хірург, тому що я лапароскопічну аденомектомію так само роблю, як і ви, тим же доступом. Бо шити лапароскопічно простіше, коли ти робиш мілін.
Так.
Там менше шиття. А якщо ти підеш на черезміхурову аденомектомію скопічно, це не на роботі, там височайша техніка накладання.
Там ти зобов'язаний це зробити. Так.
Саме, да, саме з процесом ушивання. От така річ.
Дякую, дякую.